Доповідає. Були помилки, які я не міг уникнути, в силу того, що був призначений, не готуючись до цього. Просто в один день мене викликав Ющенко. Ну там яка була ситуація? Майдан переміг. В районі 28-27 грудня стало зрозумілим, що мені вже там нема що робити. Там вже з'явився Азаров в помаранчевому шалику, там появились переможці, від яких сцена ледве не рухнула. У мене взагалі нема жодної фотографії на сцені Майдана з Ющенком. Я дуже не любив бути близько до вождя. Мене цікавило результат, а не картинка. Тому я в ті дні поїхав до Дубна, тут біля вас, до батьків моєї Ірини, бо моїх, на жаль, немає, і просто відпочив. Тут раптом мене викликає Ющенко і каже: я тобі пропоную посаду міністра внутрішніх справ. Я був просто шокований. Я взагалі не збирався кимось бути. Я кажу: Віктор Володимирович, тут матюкатися можна? Він каже: ні, не можна. Я кажу, тоді я згоден. Ну він ще так усміхнувся, каже, чого? Кажу, мене батько вчив братися за найнеймовірніші складні задачі. Бо я знаю, що складніше цієї задачі немає ніякої. Я знаю точно, що всі мої рейтингу підуть псу під хвіст, бо міліцію ніхто не любить, а зламати її і поміняти її є майже неможливим. Але я люблю братися за неможливі завдання. Так я попав в міліцію. Я не уникнув помилок, бо просто не знав кадрів. Ви розумієте, що таке 300 тисяч підлеглих? Ви розумієте, що таке 980 райвідділів? От просто помножте, знайдіть, чи у вас є знайомих порядних 980 друзів і ще 5 їх заступників. І ви зрозумієте, в чому були мої помилки. Звичайно, я помилявся в окремих справах, публічності. Ситуація яка? Сьогодні вже завдяки нещастю, яке сталося, наприклад, з Тимошенко, напевно, вже більшість знає, що саджає прокуратура, а не міліція. Бо саме прокуратура може посадову особу притягнути до відповідальності і посадити в тюрму. Але з мене питали: Луценко, чому бандити не в тюрмах? Ми порушили десятки тисяч справ, де були підстави говорити про розкрадання держави на 2 мільярди доларів у п'ятому році. Але всі ці справи, згідно закону, пішли в прокуратуру, там і лежать до цих пір. Я про це почав виступати по телебаченню. Я помилився в тому, що робив це забагато зачасто. Бо склалось враження, що енергія йде в свист. А прокуратура, ну вибачте, це не моя біда, це моя, вірніше, не моя вина, це моя біда. В тому, що кожен раз генерального прокурора Ющенко призначав прямого члена партії регіонів. То Піскуна, то Медведька, то нинішній. Мої помилки були також пов'язані із постійним протистоянням між Ющенком і Тимошенком.